Всім привіт! Сьогодні ми готуємо страву, яка доводить, що голубці можуть бути смачними навіть без м'яса. Це веганські голубці з морквою і редькою. Вони настільки пікантні і яскраві, що кожен, хто їх спробує, попросить добавки. Як завжди, їж з вами! Виберіть щось смачненьке, а ми починаємо.
Наїдалово!
Для початку зробимо найголовніше – це начинка. У нас вона буде складатися з моркви і редьки. Натираємо. Терочка для корейської моркви. І тепер редька. Обов'язково часничок. І дрібнесенько-дрібнесенько. Приправа для корейської моркви. Сіль за смаком. Трішки оцту. І трішечки соняхової. І гарнесенько, гарнесенько перемішуємо. Залишаємо нашу начинку маринуватися, а ми переходимо до капустини. Нам потрібен окріп. Підсолюємо наш окріп. Поки закипає наша водичка, нам треба вирізати з капусти качан. А для того, щоб нам легше було розбирати капусту, втикаємо в неї ось так вилочку. Ось і закипіла наша водичка, починаємо бланшувати наші листки. Ось так, отакими обертами ми потихенечку будемо зараз відділяти наше листя. Ви тільки подивіться, який колір у нашого листя. Це дуже гарно. І так продовжуємо до того моменту, поки не наробимо от стільки листя, скільки нам потрібно. Набланшували повну миску листя і тепер можемо завертати. Для цього нам потрібна наша начинка, невелика дощечка. І для початку, дивіться, якщо лист великий, як ось цей, ми можемо з нього вирізати на два голубці, просто вирізаючи оцю серединку. Альденте. Далі беремо трішечки начинки і завертаємо.
І так накручуємо, поки не закінчиться або листя, або начинка. Також не забувайте підписуватися на цей канал і ставити лайк. Для маринаду на голубці нам потрібен окріп, в який ми додаємо цукор, оцет і соняхова. Перемішуємо і доводимо до кипіння. Докрутили наші голубці, у нас залишилася начинка, бо капустинка у нас була невеличка. І тепер нам треба їх перекласти в ємність для маринування. Ось так щільненько у нас все вийшло. І тепер обов'язково їх заливаємо нашим маринадом. Дуже-дуже гарячим. Щільно закриваємо кришкою, щоб наші голубці були повністю в маринаді. Після цього чекаємо, поки вони вистигнуть, а потім відправляємо їх в холодильник мінімум на добу для маринування. Зустрінемося завтра або після. Поверненням, як завжди, найулюбленіша дегустація. Ось такий дуже яскравий смаколик у нас вийшов. Розріжемо і поглянемо. Ну, я скажу, це дуже яскраво і кольорово. Ніжний яскравий капустний лист, дуже багато насичені спеції всередині, які дають такий смак непередаваємий. Ну, хто їв корейську морковку, той знає, але тут він трошки інший, тому що і маринад робить свою справу. Веганські голубці – це гарне доповнення до основного столу, а також вони ще й пісні. Смачна, проста і гарна закуска. Тому, як завжди, не забуваємо поставити лайк і підписатися. Всім, хто це вже зробив, дякуємо велике за підтримку. Чекаємо вас в коментарях з новими нагадуваннями, що нам приготувати. До нових зустрічей! Як завжди, раді були бути з вами. Па-па!
Наїдалово!